45 ув'язнених Вільнянської виправної колонії номер 20 будуть відбувати покарання по-європейськи. Пластикові вікна без гратів, сучасні меблі, зал для відпочинку – все це з'явилося в одному з житлових відділень установи. На урочисте відкриття прибули учасники Всеукраїнської наради з контролю ресурсного забезпечення місць позбавлення волі. Водночас відбулася перевірка усього комплексу, якості харчування осуджених та підготовки до зими. Цікаво, що ремонтом так званого гуртожитку займалися самі ув'язнені. За це їх нагородили грамотами та цінними подарунками. Учасники наради роботою залишилися задоволені.
Здесь присутствуют заместители начальников управлений областных со всей Украины. Приехали посмотреть, поделиться опытом, перенять опыт у своих коллег. То есть сегодня у нас две колонии посещения, обход полностью. Завтра практические занятия, учеба, зачеты. То есть график довольно-таки напряженный.
Учасники наради перевірили стан сховища для продуктів, який оснащений ультразвуковою системою від гризунів, теплиці з лимонами та кухню, на якій працюють ув'язнені. Гостей частували випічкою власного приготування. За словами працівників пенітенціарної служби, сучасна колонія – це насамперед соціалізація ув'язнених через працю. Установа виготовляє продукцію для сільськогосподарського напрямку, будівельні вироби, меблі та навіть взуття. Зазначимо, що на сьогоднішній день в Вільнянській колонії номер 20 знаходиться 1260 засуджених. Керівництво установи сподівається, що найближчим часом місця позбавлення волі повністю відповідатимуть європейським стандартам.